Шилонен – це дуже цікава і корисна персонажка, але за що ж її всі так люблять? У цьому гайді ми розглянемо, як працюють механіки цієї киці та як її краще зібрати. Перед переглядом традиційно нагадую про підписку, вподобайку і таймкоди у описі відео, а ми починаємо. Ким взагалі є шилонен? Вона геомечниця, яка вміє зцілювати, завдавати damage, різати резисти та давати афікс завдяки натланівським артефактам. Огляд талантів почнемо з навички. При натисканні вона одягає ролики і починає їздити на них. У цьому стані ви витрачаєте поінти нічної душі. Без шифта ви проїдете десь дванадцять секунд, а з ним під три. По швидкості вона трохи поступається Єлань, але шилонен також вміє дуже гарно пересуватися і у вертикальній площині. Якщо підсумовувати, то вона є дуже комфортним персонажем для пересування по карті, тим паче в Натлані, де присутня механіка флагштоку. А тепер щодо бою. Головна механіка шилонен – семпли. Їх три і вони за замовчуванням гео. Але якщо у команді є герой піро, гідро, кріо або електроелементів, то семпли стануть відповідного елементу. Але анемо і дендро персонажі не будуть змінювати семпли, тобто вони рахуються як гео. А тепер найцікавіше. Залежно від кількості геосемплів, шилонен може бути як і ДД, так і саппортом. Якщо жовтих кристалів не більше ніж один, тоді й звичайні атаки будуть накопичувати нічну душу, і коли шкала заповниться, тобто через два удари, вона знизить резисти ворогів до тих елементів, що є у семплах, на тридцять шість відсотків на десятому рівні таланту на п'ятнадцять секунд. Візуально це зображається як коло під персонажем, а ще активний герой отримує непоганий стагер-резист. Тобто у команді з Райзлі, Сянлін, Беннетом і Шилонен будуть зрізані резисти до Кріо і Піро, але вони не стакаються, тобто неважливо, скільки героїв відповідного елементу будуть у команді, баф ніяк від цього не зміниться. А якщо в команді два і більше геосемпла, тоді вона отримує інфузію на всі атаки та збільшить damage звичайних атак та plunge атак. По-перше, через те, що для них будуть використовуватися відсотки від дефу, а по-друге, через першу пасивку, а ще також вона буде зрізати резисти до геоелементу, але тільки коли вона на полі бою. Відсотки знаходяться у звичайних атаках і їх треба качати для ДД-версії. Вибух стихій також має дві версії. Саппорт-версія завдає damage і починає зцілювати активного героя. Хіл дуже великий, сумарно це вісім зцілень, кожен з яких хілить на сто вісімдесят сім цілих дві десятих відсотка від дефу, да ще плюс тисяча сто дві одиниці. Це дуже багато, але він діє тільки на активного героя, тобто при грі з Фуріною треба буде перемикатись на інших героїв, щоб ефективно стакати фанфари. Щодо ДД-версії, вона просто завдає ще більший damage від дефу, сумарно там буде три тички, тобто тисяча п'ятсот відсотків від дефу. Це дуже багато.
Швидко пройдемося по пасивним талантам. Перший обумовлює накопичення шкали у версії підтримки або афіксів у атаки для Д Д шилонен. Другий активує вибух нічної душі, коли шилонен заповнює шкалу на повну, а ще збільшує її захист у разі активування вибуху. Ну і останні два допомагають пересуватися натланом більш комфортно. Якщо коротко, то шилонен може як і команду бафнути, так і сама непогано надамажити, в залежності від елементів союзників. Коротко про сузір'я. Ес один робить ще більш комфортним пересування на роликах, а ще збільшує стагер резисту єшці до по факту ста відсотків. Ес два дає баф героям відповідно до їхнього елементу, а ще робить так, що тепер геосемпл буде активний завжди, тобто тепер можна її ставити у моногеокоманди, і вона буде зменшувати георезисти з кармана та бафати геогероїв. Ес чотири збільшує демедж усіх атак персонажів в команді на шістдесят п'ять відсотків від захисту шилонен після активування навички. Такий ефект може бути використаний усіма героями по шість разів на кожного. Ес шість дає їй змогу практично безкінечно пересуватися на роликах, а ще бафає свій демедж на триста відсотків від захисту і зцілює усіх членів команди. Підсумовуючи, шилонен гарно працює на ес нуль, але якщо ви бажаєте її посилити, то краще спочатку докрутити сигну, а вже потім ес два. Підбір зброї для саппортської шилонен такий. The Best in Slot – це, звісно, сигнатурка, але наскільки вона гарна для інших героїв. Меч має малу базову атаку та дуже великий відсотковий захист. Він дає стаки при попаданні звичайних заряджених та планж атак власника по ворогу. Перший стак збільшує захист власника на вісім відсотків та елементальний демедж на десять відсотків. На другому рівні минулі ефекти збільшуються у два рази, а усі члени команди отримують баф у вісім відсотків афіксів за кожну тисячу дефа власника. Кому він може підійти? Беннет у ролі саппорта, Чіорі та Альбедо у ролі Д Д та інші саппорти-мечники, але на цих трьох він стає найкраще. Далі в нас два фрі-то-плейних рішення – Фавоній та Натлановський крафтовий меч. Що краще обрати, залежить від ваших статів у артефактах і команди. Ще можна розглянути клятву, але з нею буде складніше балансити характеристики, бо шилонен майстерність взагалі ніяк не потрібна, та як палицю з відновленням, небесний меч, але це найгірший, напевно, варіант. При збірці у мейн Д Д найкращим варіантом буде Сигна Чіорі та Сигна шилонен, але усі інші критові мечі також можуть підійти, тим паче, якщо вони бафають демедж звичайних атак, наприклад, як Сигна Аято. З четвірок можна обрати або обидві палиці з бойової перепустки, але чорний меч буде краще, або натлановський крафтовий та веретено. На крайній випадок ставте світанковий меч.
Артефакти – це найлегша частина. Традиційно для початку саппортська збірка. Сет однозначно сувій героя, усе інше просто немає сенсу розглядати, але на перший час можна поставити або два на два сетів на захист, відновлення та бонус зцілення, або архаїчний камінь, якщо він у вас є. Ще, до речі, через великий хіл можна поставити молюска, але ну це взагалі не крайній крайній випадок, якщо у вас більше нічого немає. Тепер щодо характеристик. Келих на захист, голову на захист або бонус зцілення і годинник на захист або відновлення, залежно від вашої збірки і нижніх статів. До речі, щодо них. В пріоритеті, звісно, відсотковий захист, відновлення, а далі можна збирати якісь крити, але це не важливо, бо в неї буде по факту три тички і ну просто в цьому немає сенсу. Орієнтовні стати – це від трьох тисяч захисту, сигною бажано мінімум три тисячі двісті, відновлення від ста сорока відсотків у Double Geo та до ста дев'яноста відсотків у найгіршій ситуації. Для дамагера ситуація трішки інша. Найліпша опція – це обсидіановий кодекс, але також можна поставити мікс з захисту та різноманітних корисних афіксів. Келих на геодемедж, годинник на захист і голову на крити під співвідношення один до двох. У нижніх статах крити, захист та відновлення. Орієнтовні характеристики такі: захист від двох тисяч, відновлення вистачить в цілому до ста тридцяти відсотків, бо в нас в команді сто відсотків будуть мінімум ще два геогероя. Ну і крити десь під сімдесят п'ять відсотків шансу та від ста двадцяти відсотків крит демеджу. Перейдемо до найцікавішого, а саме команд. Для початку хочу поговорити про те, чи справді шилонен – це паверкріп Кадзухи. Одночасно і так, і ні. Я взагалі вважаю, що в Геншині з його дійсно шедевральною системою бойовки паверкріп майже неможливий, тим паче у питанні саппортів. Як на мене, цю ситуацію можна порівняти з виходом Єлань і її порівнянням з Сінсю. Так, герої механічно дуже схожі, але у кожного є свої відмінності, переваги, мінуси тощо. Головною відмінністю Роніна від Ковальки є те, що перший дає дуже комфортне стягування і багато демеджу за рахунок розсіювання, а друга, навпаки, свого демеджу майже немає, але є дуже гарним сустейном, вона і хілить, і збільшує опір до переривань. Підсумовуючи, і Шилонен, і Кадзуха гарні персонажі. Бажано мати взагалі на аккаунті їх обох, бо один топ-бафер – це гарно, а два топ-бафери – це ще краще. Відступ закінчили, повертаємось до команд. Як саппорт, Шилонен встає до будь-яких дамагерів, окрім Фізи, Анемо, Дендро і Моногео. У команді з Невілетом, Арлекіно, Навією, Райзлі, Клоріндою, Аято, Муалані та ще дійсно купою інших героїв вона замінює або Кадзуху, або Джонлі, але вона також може спокійно грати разом з ними. Приклади команд ви бачите на екрані, але головне правило – у команді повинні бути мінімум два герої Піро, Кріо, Гідро або електроелементу.
Щодо Д Д версії, тут у нас команд поменше. Головна концепція — це шилонен, Горо, Джонлі і ще один вільний слот для якогось саппорта або саб Д Д, наприклад, Юньцзинь, Чіорі, Альбедо, Єлань тощо. Ще можна б використовувати Качину у сеті героя, але тоді нам треба якийсь елементальний Д Д. Приклад команди: шилонен, Горо, Єлань, Качина. Окремою концепцією є шилонен плюс Сяньюнь. Вони дуже гарно синергують, і тоді гарним варіантом команди може бути шилонен, Сяньюй, Фуріна і Джонлі або ж Горо, або на крайній випадок Качина. Підведемо підсумки. Шилонен шедевральний герой. Вона вміє буквально все. І гарно бафати, і непогано бити. В неї дуже легка і невибаглива збірка, і купа команд, куди її можна поставити. Чи треба вона вам? Я б сказав так, треба. Вона дуже гарно синергує з старими героями, і я впевнений, гарно покаже себе з новими дамагерами. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо це так, то підписуйтесь на мій телеграм, ставте вподобайку і напишіть коментар, як вам шилонен. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.